Недавно в Одесі лікар з бронюванням, з усім, побили до півсмерті. Він ніякий не злочинець. Вчитель, якого бив працівник ТЦК в Харкові. І хто він? Чого він злочинець?
Ну, це ганьба як тих.
Та і взагалі, ну не треба робити з українців злочинців.
Олексій.
Зробіть систему. Нащо? Да, є люди, які більш мотивовані воювати, є які менш мотивовані воювати. Чи може бути так, що більш мотивованих не вистачить? Може бути. І тоді треба все одно йти по менш мотивованих. Так. Але ж ви спочатку дайте більш мотивованим воювати. Ви ж цього не робите. Я вам наводжу один приклад. Якщо сьогодні, я знаю цих людей особисто, є люди, які хочуть заключити піврічний контракт зі Збройними силами України. Вони воювали, вони служили, потім по родинних обставинах, батьки трьох дітей і більше, догляд за мамою, інвалідом, звільнилися. Певний час владнали родинні справи, знадобились гроші, посварились з дружиною, скучили за побратимами, хочуть повернутися.
Вони повертаються. Так.
Але він не хоче людина повертатися безтерміново, назавжди. Людина говорить, я готовий піти півроку повоювати в свою частину і чітко півроку. Ви думаєте, дає наша держава таку можливість?
Ви так
Ні, не дає.
Відповідь ні. Не дає.
Дивіться,
Почекайте, почекайте. Ви так.
Ні, так це ж реальні люди.
Олексій.
Так кого краще взяти? Ні, так я завершу думку.
Да.
А що робить нас ТЦК? Навіть якщо взяти, окей, ми відкинули зловживання, які є по дорозі, корупцію, яка є по дорозі. От зараз все це відклали. А який результат роботи ТЦК? Результат роботи ТЦК – це воїн на передовій. Правильно? А скільки їх доїжджає внаслідок діяльності ТЦК до передовій? Скільки з них втікають по дорозі, з навчального центру, йдуть в СЗЧ, йдуть в відказ? І який же відсоток нам дає ТЦК реального результату? Я вам хочу сказати, максимум 10%. І ви спитаєте це будь-якого військового, він вам скаже, нам сьогодні ТЦК привозить або аватара, або людину, яка каже, ви зі мною що хочете робити, я нікуди не піду і нічого не буду воювати. Хочете мене в яму, хочете відказ, хочете ще щось. Таких людей, а це вся система працювала, людину видернули з життя. Вона дійсно могла якусь користь приносити іншу.
дивіться, за.